Як саме спричинив смертельну аварію, не каже, але потерпілі горою стоять за водія вантажівки. Судили керманича фури, котра врізалась у легкову машину на Ковельщині. Нагадаємо, аварія сталася 13 жовтня минулого року біля села Волошки. За даними поліції, фура та легковик їхали у попутному напрямку. Водій легкової машини повертав ліворуч. Чому керманич вантажівки допустив зіткнення з легковиком, він воліє не говорити. Його адвокат зауважує, що чоловік одразу став допомагати потерпілим і слідству.
Він поступив як людина правильно, було відшкодовано в повному обсязі матеріальну, і моральну допомогу в грошовому виразі та в інших немайнових діях, наприклад, там допомога кудись поїхати чи щось зробити. Це все було зроблено. Тобто має місце і щире каяття, має місце і сприяння розкриттю даного кримінального правопорушення.
На жаль, водій автомобіля «Форд» через кілька днів помер у медзакладі від набряку головного мозку. Чоловік у суді розкаюється.
Не хотів я такого робити, але що ж, ну, як сталося, так сталося. І все, що сказав адвокат, я повністю підтримую.
Потерпілі пасажирки легковика просять залишити підсудного на волі, дати йому іспитовий строк. Кажуть, жодних претензій до нього не мають.
Шановні суди, я хотіла би попросити, щоб ви не позбавляли його прав керування, так як ця людина неодноразово приїжджала, допомагала мені, все відшкодувала і надалі хоче мені допомагати з реабілітацією, так як проходити, щоб все, що його в силах, він все для мене робив і робить.
Тобто ви також жодних претензій не маєте, примирилися?
Так, примирилися, він з першого дня був біля мене, так, він ніяких до мене дуже гарно, лояльно, вибачалася людина неодноразово, він не хотів це скоїти, ми все розуміємо.
Якщо так можна виразитись, примирилися з обвинуваченим?
Да.
Просив вибачення?
Відразу.
Суд першої інстанції присудив волинянину 3 роки іспитового строку.
Я заробляю, а вам зарплату.
Прокурори не проти, але кажуть, додаткове покарання мусить бути, себто позбавлення права керувати транспортними засобами.
Можливо, лише звільнення від основного покарання. Звільнення ж від додаткового покарання положенням цієї норми не передбачено.
Бути водієм фури – то єдиний дохід підсудного, каже його адвокат.
Жодних інших доказів і жодного іншого джерела доходу немає. Саме завдяки цьому джерелу доходу, з врахуванням того, що він водій і водій з досить таким серйозним стажем, він працює і за рахунок цього він забезпечує і свою сім'ю, і надає матеріальну допомогу потерпілій стороні.
Колегія апеляційного суду вирішує, чоловік буде на трирічному іспитовому терміні, але права сідати за кермо його таки позбавляють на 1 рік. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.